Верховна Рада України повернула військовим доплату у тридцять тисяч гривень. Доплати повернули не лише військовим, а й працівникам Де Ес Ен Ес та поліцейським. Відповідний законопроект номер вісімдесят три дванадцять депутати підтримали сьогодні. За проголосували двісті сімдесят сім народних депутатів. Доплати діятимуть до кінця періоду воєнного стану. Водночас, як уточнив народний депутат Ярослав Железняк, ухвалене нардепами рішення передбачає повернення надбавки захисникам шляхом економії на скороченні зарплат для держслужбовців та менеджменту держпідприємств до десяти мінімальних зарплат. Як зазначив депутат, скоріш за все потрібно змінювати бюджет. Обмеження на зарплати до десяти мінімальних зарплат – це дуже мала економія. Навіть на два відсотки від запланованих видатків не вистачить. Адже в день на виплати військовим витрачається близько двох і сім мільярдів гривень. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.